За розгін учасників Майдану в ніч проти 30 листопада 2013 року звинувачено у злочинах екс-високопосадовців. Серед них Янукович, Клюєв, Сівкович, Захарченко, Коряк, Федчук, Кусюк, Садовник. Усі вони переховуються у Росії або на окупованих нею територіях. За організацію злочинної схеми з ухвалення диктаторських законів звинувачуються Янукович та 8 колишніх нардепів. Визнана вина 44 працівників ДАІ і 2 суддів у переслідуванні активістів Автомайдану. За штурм Майдану та підпал будинку профспілок звинувачують 12 осіб, 4 уже судять. За розстріл Майдану заарештовані та несуть покарання командири «Беркуту» та їхні підлеглі. 22 судді подано на звільнення, з них 6 вже звільнено. За злочини проти мирних протестувальників вже відповідають перед законом. Злочини проти Майдану не забуті. Усі винні будуть покарані.